Всім привіт, рада бачити вас на своєму каналі. Я думаю, ви також помічаєте, як зараз активно віруситься новий тренд в Тіктоці та в інших соцмережах – це frugal chic. Для мене він про вишукану стриманість, елегантність без надмірностей і пошук краси в тому, щоб мати достатньо. Ми справді зараз з вами живемо в період надмірного споживання, коли у одного блогера може бути десять розпаковок за день. Дуже багато товарів різної якості стали нам супердоступними за доволі невеликий прайс, чого лише вартує Temu з його такою активною рекламою. Я, до речі, нормально ставлюсь до реклами Temu у блогерів інших, тому що це також платформа, де різні товари є. Тут людина, сам користувач, ми з вами, ми відповідальні за те, що ми обираємо купувати. І так, я також замовляю на Temu, я люблю цей сайт, там будь-який інший китайський його аналог, але я це роблю раз в два-три місяці. Тобто я не можу сказати, я коли чую ось ці всі тіктоки, де я не знаю, до мене там їде десять посилок з Temu, я не знаю, що я замовляла, і будемо з вами розпаковувати, для мене це супер дивно, тому що я завжди знаю, що до мене їде, бо це не так багато речей. Перед тим, як я перейду до теми відео далі, коротко про мене, якщо ми з вами ще не знайомі. Мене звати Юля, я веду свій блог на декількох платформах, тому ви мене бачите сьогодні тут. Також я допомагаю всім іншим, а також я власниця бренду блокнотів вже більше десяти років. А комфортна розмова – це моя рубрика, де я розмовляю з вами ось так щиро, в розслабленій обстановці, на різні теми, які хвилюють мене в конкретний момент. І я дуже сподіваюся на діалог в коментарях. Щодо теми свідомого споживання, я почала її для себе досліджувати ще на початку минулого року, і я зробила для себе з січня по березень, у мене був період no buy. Це не було саме про економію для мене на той момент, це було більше про те, щоб не купувати постійно нові речі. І це не про одяг, тому що я не шопоголік одягу, це більше там косметика, засоби для дому різні і так далі. Я вам залишу посилання на то відео, ви можете подивитись його детально, і я там все розповідала. І суть була не в тому, щоб просто перестати купувати, а щоб почати використовувати нарешті те, що я вже маю. Цікавий висновок, який я для себе зробила, я бачила, що всі говорять про те, що от вони зрозуміли, що вони мають закінчувати якийсь там засіб і потім тільки купувати новий. Для мене це не працює. Я як людина тривожна, в мене якраз проблема в тому, що я накопичую чому, бо мені здається, що мені треба, щоб в мене постійно був якийсь запас. І я з собою домовилась, знайшла певні компроміси. І тепер моє правило таке, що якщо в мене умовно є от умивалка, яку я зараз використовую, в мене має бути плюс одна про запас, щоб коли ця закінчиться, я взяла нову. Щоб ви розуміли, я щойно хвилин десять говорила з вами на виключену камеру. Ну, тобто вона не записувала. Та й таке. Як якісь періоди челенджу чи детоксу для себе, зробити якийсь project pantry, закінчити якісь продукти, почати те, що давно лежить на поличках. Як на мене, це супер челендж зробити собі ось цей період no buy.
Але сказати, що я бачу це як частиною свого свідомого життя от на постійно, ні, тому що тут у мене вже більше воно до аскетизму якогось, а я дуже люблю красиві речі. Я люблю колекціонувати чашки, я люблю декор вдома, я люблю купувати речі, які мене надихають. Що не скажеш про принцип low buy, бо, як на мене, він якраз може стати ось цією нашою частиною усвідомленого життя, усвідомленого ставлення до наших фінансів та поваги до свого часу. І те, що помічаю я, frugal chic, насправді, от його принципи, те, про що говорять, це той самий low buy, просто красивіше запакований маркетологами. Це знову черговий тренд, який в нас спочатку був там old money, потім that girl, потім frugal chic. І є відчуття, тому що low buy дуже складно продати, так? Купуйте менше, купуйте якісніше і так далі. А frugal chic тобі одразу начебто треба відповідати цьому. Начебто ті речі, які в тебе вже є, да, та косметика, той одяг, начебто це все не відповідає і треба ось це все кудись подіти, почати все з чистого листка, купити ще купу всього нового, щоб тепер точно бути дуже шик. І я прям бачу, що є три категорії людей приблизно, як я помічаю, як вони ставляться до цього тренду. Перші – це ті, хто починають робити дуже багато контенту про це, купа тіктоків і так далі. Можливо, навіть роблять серії відео, як вони стають цією frugal chic, як вони позбавляються від зайвого, потім як вони там купують нове, як вони своє ставлення змінили. І насправді в мене тут така думка, що навіть якщо це чисто через тренд людина починає робити, але це може залишити слід в її житті, то чому ні? Я вважаю, що класно, що трендом є зараз читати книги, наприклад. І кількість людей, які читають, які шукають книги, там, категорії книг, які їм подобаються, набагато збільшились через це. Другий тип коментарів, і їх також немало, це щось по типу хм, відколи це нормальне життя почали рахувати якимось трендом. Це теж окей, я розумію, про що люди говорять. І третя категорія – це якраз ті, хто вже, вже почав цей шлях для себе, я, мабуть, десь тут, тобто вже більш такого свідомого ставлення до свого часу та своїх інших ресурсів, уже до свого навіть простору вдома, так, щоб не тримати дуже багато речей. Але це не якийсь такий аскетичний мінімалізм, і є розуміння, про що йдеться в цьому тренді, але прям слідувати за трендом точно ні. Я вважаю, що якщо це щось класне, корисне, можливо, і воно з'явилося в житті людини навіть через погоню за трендом, це супер. Тому що в моєму житті насправді це також з'явилося так, коли якісь певні тренди, overconsumption, project pantry і так далі, знову почали мені траплятися, і тоді, коли це співпало з моїм стилем життя та моїми відчуттями. Мені буде дуже цікаво почитати в коментарях вашу думку конкретно щодо цього тренду і загалом до тенденції, яку ми бачимо, до зменшення надмірного споживання та більш уважного ставлення до своїх ресурсів. Як на мене, тренд не з'явився просто так, він дуже сильно пов'язаний з тим, що відбувається в світі загалом, Тому що, як не крути, ми з вами, нам здавалося, що два роки тому була криза, але ми бачимо, як зараз кожним роком ми входимо ще в глибший етап кризи, і це не стосується лише однієї якоїсь країни, ми бачимо це всюди. Наше з вами життя стало дорожчим, і доходи у дуже багатьох людей, в мене в тому числі, не встигають просто за цим здорожчанням. Якась база, житло, побут, їжа – це все просто вже відчувається інакше. І в якийсь момент, хтось раніше, хтось пізніше, ти починаєш думати не лише про сьогодні та завтра, а загалом про своє майбутнє. Наприклад, мені зараз тридцять один, ось через пару місяців буде тридцять два, і я дуже сильно відчуваю ці думки в себе. Я фактично в один момент думаю про те, що там, оскільки мені вже майже тридцять два, мені вже треба дуже активно думати в сторону власних дітей, рік-два, і це ось має відбутися, дай Бог, і це також дуже великі витрати. Потім я думаю про те, що через років десять-п'ятнадцять є велика ймовірність, що мені потрібно буде допомагати мамі фінансово, тому що ну, так складається життя, в неї немає накопичень на пенсію, немає ніяких збережень. Паралельно з цим всім я вважаю себе досить свідомою людиною, і я починаю думати про свою пенсію, як мені зараз діяти, щоб протягом десяти, п'ятнадцяти, максимум двадцяти років я потім могла відчувати себе спокійно. І, чесно кажучи, це таке навантаження. А ще з віком я більше почала відчувати цінність свого часу, своїх ресурсів, і тут також начебто не хочеться обмінювати час на речі, які абсолютно не потрібні. Надмірне споживання та надмірне використання коштів – це доволі поширена штука. Ми масово бачимо з вами випадки, коли люди використовують, витрачають більше, чим заробляють. І так, це правда, що особливо зараз у нас трапляється купа непередбачуваних моментів, і, звісно, нам приходиться там залазити в кредитки чи десь якісь збереження свої, дай Бог вони є. Але також дуже часто це відбувається, тому що ми купуємо щось надмірно. Часто буває так, що нам саме це не потрібно, але ми втомлені, перенавантажені, ми стривожені, і таким чином ми, купуючи це, закриваємо свій, отримуємо свій швидкий дофамін. Ще інша історія – це коли витрачаються кошти на те, щоб відповідати певному якомусь способу життя, який ми собі уявляємо або хочемо мати, але наразі на нього не заробляємо. До речі, я згадала, що якщо говорити про якісь ще певні челенджі, я не так давно побачила на Ютубі відео Project Pantry. І це якраз те, що мені дуже сильно імпонує, бо я просто ненавиджу викидати їжу. У мене навіть чоловік знає це, що я дуже сильно засмучуюсь, якщо нам приходиться щось викинути. Тому я стараюсь дуже це контролювати. У мене ще якось з самого дитинства, на прикладі бабушки, мами, я бачила, що це не є окей. Особисто я, я була в шоці, коли я дізналася, що практично третина їжі, яка виготовляється в світі, вона не з'їдається, а викидається.
Тому у нас регулярно вдома є взагалі от протягом місяця якийсь тиждень, коли ми практично не робимо ніяких покупок, а він у нас називається «Доїсти все, що є вдома». І ми таким чином просто там можемо мінімально купити якесь там молоко чи якісь овочі. Немає в нас гречки, ми їмо булгур. Немає у нас якогось там іншого м'яса, їмо те, що є в морозилці, я приготую. І ось таким чином ми робимо, знаєте, як теж project pan, але для їжі. А ще до цієї теми ми любимо користуватися інколи додатком too good to go для того, щоб рятувати їжу, її тоді не списують і не викидають. Вона хорошої якості, в неї ще не вийшов термін придатності, і таким чином можна зекономити, придбати її в два-три рази дешевше і взагалі врятувати. Зазвичай я орієнтуюсь або на відгуки всередині додатку, або обираю ті заклади, які ми вже знаємо, любимо і взагалі ніяких проблем поки що не було. Якщо говорити про low buy, мені досить близькі його принципи, і деякі з них даються насправді досить легко. Наприклад, зробити паузу перед покупкою для мене це супер просто, тому що я не імпульсивна людина. От навіть я вам там у влозі недавно розповідала, що ми купували курточку, я приїхала, її поміряла, потім я поїхала додому, бо я була не впевнена, що я точно її хочу, і я повернулася за нею через пару днів. Але тут в мене один є момент, який не є супер екологічний, тому що я можу замовити, насправді, в мене є таке, що якщо я хочу щось придбати, я не дуже люблю офлайн-магазини, і я можу замовити з запасом щось з різних магазинів, воно все мені додому прийде. Дуже часто тут навіть не чотирнадцять днів є на повернення, а от, наприклад, в ейч енд ем в мене тридцять днів, як член їхнього клубу. І в мене воно просто може лежати вдома, я його переміряю з різними речима, потім ще можу тиждень-півтора подумати про це, потім можу повернути. Не екологічно я маю тут саме на увазі те, що, звісно, витрачаються ресурси на доставку мені цих товарів, і плюс, звісно, я, коли я це все відкриваю, я псую якесь пакування, і, скоріш за все, для того, щоб їм продати цей товар заново, їм треба буде робити нове пакування. Але це, мабуть, знову ж таки, якийсь мій компроміс із собою, тому що я не можу одразу приймати рішення, або якщо я це все залишу собі, я потім буду його позбавлятися, комусь віддавати, продавати і так далі. Тому я даю собі трішки більше часу. Другий принцип – це не накопичувати багато дублікатів і використовувати те, що маєш. От з цим мені складніше. Тобто мені він дуже близький, але мені складно його дотримуватися. Тому що, як я й казала, я люблю, щоб в мене було з запасом всього. Але тут дуже важливо реально оцінювати, скільки ви взагалі чого використовуєте. Тому що я розумію, що в мене зараз є от дві нейтральних помади Шарлотта Тілбері і Мак, і мені точно більше не потрібно. Якщо говорити про гелі для вмивання, мені потрібно три штуки на рік. Якщо говорити про туші, мені потрібно три-чотири штуки на рік. І от таким чином, вже знаючи себе, як я щось використовую, і я дуже часто повторюю вже ті речі, які в мене були, я дуже рідко купую щось прям новеньке, тому я можу таким чином розраховувати, але дуже важливо при цьому, наприклад, не купувати рум'яна, які я практично не використовую, в мене є одні, мені їх з головою вистачить. Або не купувати там контур для обличчя, тому що я його використовую вже два роки, і там він ще в мене є.
Тому я розумію, що це мені не потрібно. І от третій принцип, я вважаю, він найважливіший – це усвідомлювати, на що взагалі йдуть мої гроші. Так дивитися, що я купую, чи реально мені це потрібно, а що я потім буду з цією річчю робити, а як мені її треба обслуговувати. Не знаю, якщо я захотіла якусь з спеціальної тканини собі курточку, а чи буду я її носити в хімчистку, а чи буду я там танцювати з бубнами навколо нею, навколо неї, щоб з нею все було окей. Таким чином, зразу дивитися, чи точно мені це потрібно. Якби мені треба було подумати і дати лише одну пораду свого життя, так що допомагає мені, як купувати менше, підходити до цього більш обдумано, у мене є на це відповідь. Просто давати собі час. Не одразу імпульсивно зараз все купувати. Закинути в корзину, зачекати декілька днів, повернутися до цього. Я, наприклад, на Тему так роблю. Якщо я щось десь побачила, не знаю, в Тіктоці, щось придумала, що мені треба, я закидаю в корзину. Але роблю я там покупки раз в два-три місяці. Повірте, я дуже багато речей просто видаляю з корзини. Мабуть, буду завершувати це відео. Я, до речі, бачила в коментарях уже декілька коментарів на рахунок того, як я взагалі керую своїми фінансами. І я от думаю, яким чином з вами поспілкуватись на цю тему. Скажу одразу, що я не зможу поділитися з вами прям конкретними цифрами. Але, скоріш за все, я зможу поділитися з вами своїми якимись принципами та взагалі, як я організовую фінанси. Зараз я не живу в режимі no buy, але мені справді хочеться купувати набагато менше, набагато рідше. Тому що коли я починаю про це думати, я така, в мене все є. І саме після ось цього челенджу no buy у мене з'явилася така думка. Важливо розуміти, що всі ми з вами різні. Я ніколи не була шопоголіком, але я маю іншу проблему, я дуже люблю накопичувати запаси, і я дуже рідко користуюсь тим, що я маю. І мені просто подобається ось це відчуття спокою, що в мене все є. І от саме з цим я працюю. Поділіться, будь ласка, в коментарях, чи є у вас категорії, де у вас відбувається надмірне споживання, або, можливо, ви також любите накопичувати якісь категорії товарів. Мені буде цікаво почитати, що я така не одна. І взагалі, чи вважаєте ви це проблемою, чи вам з цим окей, чи ви хочете якось це змінити. А також, звісно, поділіться, що ви думаєте про ці всі тренди, про ці тенденції. Дякую вам, що ви були сьогодні зі мною в цій розмові. Класного вам дня і чекатиму на ваші коментарі.